Привіт, шановні гравці та фанати Squad. Ви коли-небудь замислювались, яким буде майбутнє нашої улюбленої гри? Що чекає нас у Squad у 2025 році? Чи залишиться ця гра такою ж захоплюючою, як і зараз? А можливо, розробники здивують нас новими функціями, картами чи навіть революційними оновленнями? Сьогодні ми розберемо все це разом. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодного оновлення, і давайте розпочнемо. На даний момент Squad – це одна з найкращих командних тактичних шутерів. Гра продовжує еволюціонувати, і ось які зміни ми вже побачили. Додавали нову карту Sanyan Islands, багато хотфіксів браузерних і внутрішньоігрових. Додали можливість голосувати за вибір наступної карти.
Кто-то
Пацики, выберите карту лучше, выберите справа снизу, справа снизу. Справа снизу, парни, давайте, пожалуйста.
Ну давай.
В даному випадку краще reroll.
Будь ласка.
Reroll, reroll, reroll,
Да, то согласен, я давно не
Перероблені птури, та було створено і нову фракцію. З моменту запуску гра отримала значні вдосконалення, і розробники не перестають працювати над своїм проєктом. Популярність серед гравців Squad зберігає високу активність у спільноті. Відгуки гравців залишаються переважно позитивними, а обговорення в форумах і соцмережах лише підтверджують, що гра знаходить нових фанатів. А тепер поговоримо про майбутнє. Що може чекати Squad у 2025 році? Ось кілька можливих напрямків розвитку. З розвитком технологій ми можемо очікувати оновлення візуальної складової гри, що зробить її ще більш захоплюючою. Unreal Engine 5? Можливо. Розробники можуть додати унікальні режими гри або карти, які зроблять геймплей більш різноманітним. З огляду на зростання популярності віртуальної реальності, Squad може стати ще більш захоплюючим завдяки VR-технологіям. Нові технології в ігровій індустрії, наприклад, більше можливостей для кастомізації чи навіть інтеграції з соціальними платформами для розширення взаємодії між гравцями. Що з цього ви хотіли б побачити в грі? Напишіть в коментарях. Спільнота – це серце будь-якої гри, і Squad тут не є винятком. В останні роки ми бачимо, як фанати гри організовують турніри та створюють контент, який надихає нових гравців. Гравці можуть впливати на розвиток гри через зворотній зв'язок із розробниками, а також створювати модифікації, які стануть основою для майбутніх оновлень.
Чи може Squad стати частиною великої кіберспортивної сцени? Зі зростанням популярності командних шутерів така перспектива цілком реальна. Можливо, ми побачимо нові турніри чи навіть глобальні ліги. Але не варто забувати і про мінуси, котрі залишаються на нинішній час. Складність для новачків заключається в тому, що гра орієнтована на роботу в команді та тактичний геймплей, що може бути складним для гравців, які звикли до менш напружених шутерів. Відсутність зрозумілого навчання в грі. Тут важко освоїтись без досвідчених гравців або часу, витраченого на навчання механікам. Якщо команда не спілкується або діє неорганізовано, це суттєво знижує якість геймплею. У деяких випадках недосвідчені гравці можуть зіткнутися з критикою або неповагою від більш досвідчених членів команди. Гра може працювати не ідеально на середніх або слабких системах, особливо на великих картах. Деякі гравці скаржаться на тривалість завантаження карт. Матчі можуть тривати довго, що не підходить гравцям, які віддають перевагу швидким шутерам. Після поразки часто доводиться чекати, перш ніж повернутись в бій, що може дратувати деяких гравців. Незважаючи на регулярні оновлення, деякі гравці вважають, що грі не вистачає нових карт і фракцій. Гра зосереджена виключно на мультиплеєрі, що може бути мінусом для тих, хто хоче грати соло. Роль командира дуже відповідальна, і не всі гравці готові взяти на себе таку функцію. Якщо командир недостатньо компетентний, це може призвести до поразки. Деякі гравці покладаються на модифікації для урізноманітнення ігрового процесу, але не всі хочуть або можуть використовувати сторонній контент. І висока вартість для новачків. Гра не є дешевою, що може відлякати нових гравців, особливо з урахуванням її специфічного геймплею. Отже, підсумуємо. Squad продовжує розвиватись. Її майбутнє виглядає захоплююче. Ми розглянули її нинішній стан, можливі оновлення та роль спільноти. А тепер черга за вами. Як ви думаєте, що чекає Squad у 2025 році? Поділіться своїми думками в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд і до зустрічі на полі бою Squad.